Друзі, усім привіт! Я радий вас вітати на каналі AirBlick Horizon. Це друге відео. До речі, дуже вам вдячний за перегляди і відгуки до першого відоса. Не очікував, що за 2 дня він набере таку кількість. Це реально чудово. Про що сьогодні поговоримо з вами? Но на початок не забудьте, будь ласка, підписатись на канал, залишити коментар, описати, що ви думаєте по цій всій темі, яку я задумав. Можливо, є у вас якісь побажання чи щось подібне. Ну і, звичайно ж, поставити вподобаючку. Підтримуємо український контент. Це дуже чудово, це дуже класно. Добре, повертаємось до нашої сьогоднішньої розмови. Сьогоднішня розмова буде про пропелери. Про пропелери до дронів DJI. І саме ролик буде стосуватися такої фішки, як установити, як замінити, як взагалі установити пропелери на DJI-івські дрони. Під увагу ми сьогодні візьмемо дрони Mavic і Air, оскільки в матрасі я не знаю, можливо, така сама концепція кріплення. Якщо щось інакше чи ще щось, ну, звичайно, поправте мене в коментарях. Ось. Варто вам знати один такий факт, що на любому дроні установляються два типи пропелерів. Пропелер А і пропелер Б. Відповідно, ставляться вони навхрест. От, тобто, якщо ми зараз візьмемо мій любимий Mavic3, у нас зараз виходить така штука. Пропелер А, пропелер А, пропелер Б, пропелер Б. От якось такого типу. От так навхрест вони повинні бути установлені, бо якщо щось перемудрити і попутати, вас може спіткати фіаско, а це вже не ух, не вау і не 5 клубнічок. Отже, дивіться, на початок я думав, що на кожному пропелері є якесь маркування. І, відповідно, я завжди, як навіть пробував замовити їх в інтернеті чи щось похоже, я пробував шукати ті цифри. Насправді вам цього не потрібно абсолютно. Ви повинні розуміти і збагнути один такий цікавий момент. Пропелери в DJI-івських дронах, бачите, от тут на двигуні є отака біла лямка. На айрівських же дронах ця біла лямка буде помаранчева. От і все. Тобто це весь принцип установки, щоб ви, <laughs> так сказати, не попутали. Ця біла лямка, вона буде як на пропелері, так відповідно і на самому двигуні. Бачите, вона є тут, вона є тут, а от вже на пропелерах типу Б, ось її немає. От якось так. Тому тут не заблудишся ніяк. А, А, Б, Б і все чудово. Установили все чітко. Як вони установляються, зараз вам продемонструю. Чікс, чікс і підкручуємо двигунчиком. Все, я його зняв.
Ось, отак виглядає цей пропелер. Ось отакі зубчики в нього. І ось оця біла точка по центру. Отже, як воно все кріпиться. Установляємо пропелер на кріпильне місце. Ось є. Поставили. Зажали. І прокрутили двигуном. Все. Він установлений. Аналогічну тему ви провертаєте зі всіма наступними. Тут нічого такого складного, нічого такого ух, вау, ну просто немає. Все монтується просто, все демонтовується також просто. Чому потрібна заміна пропелерів? Якщо ви досить часто будете літати, рано чи пізно ви все-таки, не хотілося би, звичайно, але ви будете стикатися з таким моментом, що десь на швидкості ви можете провтикати, влетіти не туди, куди треба, зачепити, підкосити якісь гілки, якесь листя, якусь траву. Ну, від цього, на жаль, ніхто не застрахований. Нічого ти тут з цим не поробиш. Є як є. Ось, тому, відповідно, і потрібно буде час від часу пропелери замінювати. Плюс до того всього щастя, час від часу попадається такий розклад, що на вас в повітрі можуть нападати різноманітні комашки. Я з таким стикався вже неодноразово. У мене в шорцах є відос, де мій Air 3 атакували настільки всякі букашки літаючі, що їх так добряче розмазало, трошки мені ушатало пропелери і трошки мені заляпало сам дрон. Ну, таке буває, нічого тут не поробиш. Друзі, на цьому все. Не забувайте про коментарі, підписку на канал. Бажаю вам всього самого-самого найкращого. Па-па!